So, hallo. Отже, чекаємо хвилинку і будемо з вами працювати. Так, сьогодні будемо розглядати з вами тему прикметника на трьох рівнях. Сьогодні мусимо точно її розглянути. Е, також багато хто мене, до речі, питав, е, що буде стосовно теми е, пасиву та теми, точніше, теми Sein пасиву та Werden пасиву, які я обіцяла пояснити, тому що я раніше говорила, що наш курс буде тривати п'ять днів, але так як ми на два дні довше працювали з темою речення, то я вирішила продовжити курс, так і зробити його не п'ятиденним, а семиденним. Думаю, ніхто не обідеться. А, тому, власне, ми сьогодні розглядаємо з вами тему прикметника, а на наступному тижні ми ще раз зустрінемося на двох заняттях. Я скажу, про який це, який це буде час та який день, і повністю з вами опрацюємо тему пасиву. Я ще подумаю, чи це буде один день, чи це буде два дні. А, поясню чому, тому що Так. Угу. Е, тому що е, я хочу якісно все пояснити. Так, от головна причина. Аби все якісно пояснити, потрібно трошки більше часу. Так вийшло. Отже, окей, добре. Можемо з вами розпочинати. Тема у нас прикметника. Надіюся, що всі мене бачать, всі мене чують, точніше, зараз будете бачити. Так. Ось вже ви мене бачите. Так. Все. Підкажіть також, будь ласка, чи чути, чи видно все. Я з'явус. Угу. Супер. Все, все видно, все чути, супер. Починаємо. Отже, тема прикметника. Дивіться, в чому е, суть теми прикметника? Прикметник – це у нас є така тема. Так, знову у мене ще якісь повідомлення вибиває. Так, стоп. Хм. Секунду. Sorry. Е, у мене трохи завис Zoom. Так. Секундочку. Перепрошую. Надіюся, що мене чути. Так, секунду. Я не знаю, чи мене чути, але у мене е, завис комп'ютер і ніяк не працює.